Польська віза на основі власника карти поляка. Якщо ви є власником карти поляка, тоді ви хочете зробити собі польську візу, тоді вам потрібно такий перелік документів. Ксерокопія карти поляка, якщо подача поштою, або оригінал та ксерокопія карти поляка, якщо ви їдете до Львова особисто. Можна самому, без запису, без реєстрації приїхати до Львова та подати на виготовлення візи по карті поляка. Оригінал закордонного паспорту. Ваш, чи вашої дитини, чи вашого чоловіка, залежить, хто подає документи. Ксерокопія українського паспорту власника карти поляки та того, хто подає документи. Фото для виготовлення візи три з половиною на чотири з половиною, білий фон, вісімдесят відсотків обличчя. І тут в дорослого все, а в дитини ще потрібно дозвіл від двох батьків на виготовлення візи та виїзд за кордон. Приклад такого документу ви зможете знайти на сайті візарт крапка ком крапка ю а і перечитати. Якщо у вас залишилися ще якісь запитання, пишіть мені приватні повідомлення, пишіть в коментарях або переходьте у Інстаграм, поспілкуємося у Директ. І текст такого повідомлення, який я зараз озвучила, ви також можете знайти на сайті візарт крапка ком крапка ю а.